Друзі, сьогодні ми дослідили багато аспектів будівництва модульно-каркасних котеджів і пропозиції по їх придбанню як для інвесторів, так і для власного проживання. Від себе скажу невеличку аналітику. Ми маємо пропозицію придбати готовий об'єкт з ремонтом, з ділянкою, з благоустроєм в межах 1000 доларів за квадратний метр плюс-мінус.
З зубною щіткою та капцями.
І капці входять. Це входить в договорі, передбачено. Клас. Привіт, друзі! З вами знову я, Олесь Вареник. Ми на каналі InvestHub. Ми завжди спілкуємось з вами двічі на тиждень на тему різних інвестиційних пропозицій на всьому цьому ринку в Україні. І для цього ми запрошуємо експертів, власників керуючих компаній. Сьогодні я вас познайомлю з успішним девелопером, який має досвід понад 15 років будівництва різного типу об'єктів нерухомості. В нас в гостях Микита Лук'янчук. Привіт!
Вітаю, пан Олесь, вітаю.
Розкажи, будь ласка, ми в котеджному містечку. Ти продаєш і плануєш розширяти зараз ту територію, освоїти і далі розширяти, тому що є перспектива, будувати котеджі повністю готові до проживання з ремонтом в ціновому діапазоні в межах від 900 до 1200 доларів за квадратний метр. Розкажи, будь ласка, чому обрав саме такий концепт?
Перше, хочу додати до твоїх слів, що за цю ціну люди зможуть купити повністю готовий будинок не тільки зовні, але й всередині. І ця концепція сьогодні, я впевнений, що найбільш всього потрібна Україні.
Клас. Друге питання. Ми є InvestHub. Ми шукаємо різні варіанти інвестиційних пропозицій. В будівництві все дуже просто. Цільова аудиторія ділиться на інвесторів, на кінцевих споживачів. Інвестор має вкласти кошти раніше, почекати кінцевої стадії будівництва для того, щоб зробити додану вартість, адже він своїми коштами допомагає забудовнику. Технологія будівництва дозволяє будувати швидко. Для кого ця пропозиція? Чи може інвестор тут взяти вдалу участь і отримати ROI?
Я впевнений, що після того, як ти найближчим чином роздивишся наші будинки, щось мені запропонуєш з точки зору інвестування. Бо саме ці будинки ідеально підійдуть як під кінцевого споживача своєю швидкістю і готовністю, так і під людину, що захоче допомогти забудовнику.
Клас. Технологія будівництва котеджів, ну, вони є різні. В тебе технологія, яка називається каркасно-модульна. Розкажи про її переваги і розкажи про її недоліки. Знайди їх, якщо немає, нам це треба, ми дослідники.
Тепла, використовується у найхолодніших країнах світу. Стоять будинки вже деякі по 100 років. Дуже якісна, дуже швидко монтується. Це переваги.
Перевага.
Втричі тепліше за будь-який цегляний будинок.
А недоліки?
Ми зараз з тобою у схожому будиночку знаходимося, і на приміщення 30 квадратних метрів працює один маленький кіловатний обігрівач.
І кава, і в нас тепло.
І мінус 8 на вулиці. З недоліків, ну, що вони дерев'яні і трохи складніше нести до людини ті переваги, за які я тільки що сказав.
Скажи, будь ласка, є великий ринок котеджів, таунхаусів. Ми беремо не Київ, ми беремо передмістя Києва. Кожен виїзд на будь-яку трасу обласного значення, він має найближчі села, мають котеджні містечка. Ми знаходимось, до речі, ми знаходимось село Крушинка. Це одеська траса.
Глеваха. Всі знають Глеваху, бо вона вказана на дорозі 500 метрів від нашого села.
Так, котеджне містечко, Лагам Вілледж. Навіть в Крушинці є скільки є котеджних містечок різного типу,
Тільки по нашій вулиці більше вже 7 тих, що збудовані, і декілька, 3 одразу один біля одного активно дуже будуються.
які проєктуються. Ми навіть навпроти місця, де ми знаходимось, бачимо, будуються і таунхауси, і котеджі. В чому перевага твоєї локації? Як ти конкуруєш? Будь-який інвестор саме про це буде питати, тому що зараз дефіцит продажів, і коли інвестор заходить до забудовника, забудовник розуміє, що потрібно інвестору, він може демпінгувати. В чому твоя перевага?
300% це готовність, це те, що якщо інвестор не встигає там за місяць, два-три продати свою нерухомість, будь-що там, він її здає в оренду, бо вона продається з зубною щіткою та капцями.
Ми це побачимо сьогодні?
Звісно.
В тих котеджах, які продаються.
Ну, а чому ні?
Останнє, і мені вже
І, вибачаюсь, він здає її в оренду не через рік, два, три після того, як він дочекається добудову, дочекається оздоблювальних робіт. Він її здає через місяць після того, як він зайшов у проєкт, бо ми будуємо за кілька тижнів його будинок.
велика перевага. І наступне, перед тим, що нам потрібно дослідити, подивитись, зробити огляд, взагалі, як виглядає ця будівля, тому що всіх цікавить, що в $1000 готовності під ключ може бути. Ну, технологія передбачає оптимальне використання території, Ти даєш комплекс інфраструктури, в тому числі як і на власній території, так і за її межами.
Вже сьогодні ти можеш подивитися на дитячий майданчик чи кросфіт-зону. Це не складно, бо вони вже стоять. Але наступний рік буде радувати нас там продуктовим магазином, кафе, новою поштою, коворкінгом і салоном краси. Кафе, в якому з 8 ранку можна буде поснідати, бо
Навіть в Києві таких мало.
в нас зожне котеджне містечко Лагом. Ми акцентуємо на спорт, на дітей і на такий здоровий образ життя.
Хто цільова аудиторія, хто покупці, хто, оскільки ще немає, от є проєкт на, наскільки мені відомо, на 30 котеджів. Продано
Це тільки перша черга, 30 котеджів.
один.
Ми нещодавно почали, так, менше, ну, реально року тому повноцінно, і поки що дійсно в нас є перша продаж. І ну, як по книзі, це айтішник з блогером, <laughs> дружина з чоловіком.
Тобто основна цільова – це молоді сім'ї.
Да. Ну, в нас два типи покупців приїжджають до нас. Це люди від 50 років, що все життя прожили у квартирі, все життя хотіли собі будинок, але то не вистачало часу, то грошей. І друга – це молоді люди з вільним графіком роботи, які хочуть займатися дітьми і власним здоров'ям. Ну, тому що це тут як на курорті в нас, тут сім озер, красиво, круто, свіже повітря і можливість бігати. В нас є бігові дорожці тут по селу окремо виділені. Да.
Мені хочеться дослідити, і в мене є декілька цікавих питань, я їх одразу запишу. І всім, хто бачить нас вперше, я раджу підписатись на наш канал, натиснути колокольчик. Ми будемо постійно, понеділок та п'ятниця у вечірній час давати нові випуски. І даний ролик з Микитою та про котеджне містечко Лагом Village вийде в нас два випуски. В першому ми знайомимось з компанією, в другому випуску ми будемо знайомити вас з продуктом і його перевагами, ну і недоліками, якщо вони є. Тому будьте з нами, підписуйтесь, відслідковуйте соцмережі клубу InvestHub та приходьте на зустрічі клубу для того, щоб познайомитись вживу з нами і отримати від нас специфічні і експертні поради. Поїхали! Інвестиційне питання. По котеджним містечкам дуже важлива ціна земельної ділянки. Ну, це компонента собівартості інвестора. Це питання дуже цікавить. Крушинка або земля коло Глевахи під таке призначення. Скільки зараз коштує?
Диви, тут не дешеві ціни у цьому селі.
Ті хлопці, що будують Green Town, продають тисяч по 7-8. Хлопці з Тепло, я наскільки знаю, десь там ціна у районі 5 тисяч доларів.
За сотку.
За сотку, звісно. Хлопці напроти продають у новому зовсім котеджному містечку, де ще ніхто не проживає, старт продажів 3 тисячі доларів квадратний метр. Тобто, ну, така невелика, але достатньо немаленька ціна сотки.
І друге питання, також поки ми рухаємося до найцікавішого. Інвестора цікавить ліквідність. Ну, класика інвестування, головне зберегти тіло інвестицій. Ми кажемо про те, що в цьому будинку я можу жити, але через 2 роки я захочу його здавати, а через 5 років я захочу його продати чи ще щось з ним зробити. Будинок, безумовно, амортизується більше, ніж квартира. Оціни, будь ласка, ліквідність об'єкту, тіло інвестиції якого умовно $1000 за квадратний метр наразі через 10 років.
Я можу тобі сказати через одну чергу. Ціни виростуть десь на 25-30%, бо це перше містечко, ми показуємо себе. Наша задача зробити так, щоб люди, які тут перші будуть проживати, почували себе максимально комфортно. І, звісно, це фактично старт продажів. Просто наша технологія допомагає стартувати і видавати покроково вже 100% готовий продукт для життя, а не ти бачиш зараз там фундаментні роботи першого циклу.
А чи допоможете ви мені, наприклад, через 5 років продати будинок? Тому що краще, ніж оператор, навряд чи це зробить ріелтор. Хоча їх теж тут, мабуть, вистачить.
Я впевнений, що з цим не буде проблем, тому що ціна найцікавіша сьогодні в Київській області, не дивлячись на те, що земля тут достатньо дорога, і ми не ходимо по голому полю, де жодних сусідів. Тут є люди, тут є життя, тут є магазини, спортивні зали, дитячі майданчики, садочки і навіть загальноосвітна школа у селі Крушинка.
Добре, тоді, сподіваюсь, в цих будівлях трошечки тепліше, ніж на дворі, і треба їх подивитись внутрі.
Один вже готовий під показ.
Тоді це наше.